Хотів долучитися до війська ще в двадцять третьому році, але в мене так сталося, що тато дуже сильно захворів, і от до, скажімо так, його кінця я, ну, був з ним, допомагав мамі, допомагав татові і так далі. Тато пішов, і я одразу ось, обрав свій шлях, почав шукати підрозділ, куди я хочу. Кручу дрони, налаштовую, займаюся три де-друком, моделюванням моделек під друк. На своєму досвіді можу, можу сказати, що я адаптувався доволі, доволі просто і швидко. В мене проблем не було. Армія – це не тільки одні штурмовики і піхота, це дуже багато людей, які забезпечують і роботу піхоти, і роботу тих самих еф пі ві, там, Мавіка, там, Вампіра розрахунків, ну, бомберів і так далі. І, ну, ці люди самі по собі не працюють, їм треба багато допомоги. Головне, що ми працюємо всі над одні-, над однією задачею, в нас одна спільна мета, і ми намагаємось робити свою роботу максимально якісно для того, щоб наблизити нашу перемогу.